Зараз я вас навчу, як приготувати куряче філе, щоб воно було максимально соковитим, зверху хрустким, а всередині зі смачною начинкою. Обов'язково зберігайте рецепт, щоб не загубити. Ставте лайки і давайте готувати. І так, спочатку готуємо начинку. Для цього дрібненько нарізаю свіжий кріп, до нього додаю сир фета. Вичавлюю свіжий часник, можна замінити на гранульований, і виделкою змішую між собою. Тепер посипаю чорним перцем, додаю порізані печериці, все, начинка готова. Далі куряче філе нарізаю вздовж на слайси, накриваю харчовою плівкою, обережно відбиваю. І тільки в цей момент розділяю плюс-мінус на дві равні частини. М'ясо посипаю сіллю та перцем, на кожний шматочок викладаю начинку, загортаю в рулет. До речі, а як би ви назвали цю страву, пишіть в коментарях. Та роблю паніровку. Спочатку обвалюю в борошні, далі в збитих яйцях. І взяла хрустку паніровку від торгової марки «Любисток». За допомогою неї отримую максимальну хрусткість. Викладаю в добре розігріту олію, обсмажую на середньому вогні по дві з половиною хвилини з обох сторін. Смачного!